У світлі подій, які відбуваються в країні на травневі свята, буковинські прикордонники продовжують проводити активні заходи щодо посиленого контролю державних рубежів, як в пунктах пропуску, так і поза ними в межах Буковини та Івано-Франківської області.
На травневі свята кордони нашої країни будуть посилено охороняти. За словами експертів, державні рубежі патрулюватимуть додаткові наряди у пунктах пропуску та поза ними. Також ретельніше перевірятимуться документи і транспортні засоби, які в'їжджатимуть або виїжджатимуть з України.
Прикордонниками будуть вжиті заходи щодо ретельного огляду осіб, транспортних засобів, які, можливо, будуть мати на меті провоз засобів терору, зброї, боєприпасів, інших засобів, які убезпечать спокій на мирних територіях України.
Олександр впродовж 5 років працює водієм автобуса, який курсує з Хмельницького у Кишинів. Каже, зазвичай на пункті пропуску «Мамалига» перевірка документів та транспортного засобу триває менше півгодини, а під час травневих свят буде трохи більше. Тож до посиленого контролю чоловік ставиться схвально.
Asta lucru
Я розумію ситуацію, яка зараз в Україні, і нічого страшного, що будуть перевіряти документи ретельніше. Це робота прикордонників і митників, ми не ображаємось, все добре, це їх робота.
Пасажири чекають на свої документи, а тим часом службовий собака перевіряє автобус на наявність вибухонебезпечних та наркотичних речовин. Люди знають усі процедури на пункті пропуску через державний кордон, тож спокійно чекають на добро в'їхати в Україну. З новими правилами водій вже ознайомився, тому буде попереджати громадян про травневий посилений контроль.
lămurim.
Якщо питають люди, пояснюю, але вони самі розуміють, що у вас в країні війна, тож багато запитань не ставлять.
На травневі свята можливі провокації та теракти в Україні, кажуть експерти. Вони радять бути більш обачними. Якщо все ж ви побачили невідомих осіб, які мають проросійські погляди або незрозумілий предмет, залишений ними, необхідно одразу ж звертатися до відповідних структур.
Обов'язково звернутися до представників правоохоронних органів для того, щоб упередити будь-які зловмисні акти, в тому числі і теракти, як поблизу державного кордону, так і в цілому в області.
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.